Шановні працівники поліції охорони, вітаю з річницею створення вашої служби. Ви стоїте на захисті громадян, ризикуючи своїм життям. Ви допомагаєте тим, хто цього потребує. Бажаю неймовірних сил та відваги, терпіння і міцного здоров'я. Ви найкращі. Дорогі наші правоохоронці, ви оберігаєте спокій нашої країни, моєї родини. Хай ваші добові чергування будуть спокійними та в родині панують мир та любов.
Сьогодні ви виконуєте дуже важливу місію цілодобово. Потребуєте на варті законності та правопорядку, допомагаєте людям та врятуєте життя. Дякую, що дбаєте про нашу безпеку в навчальних закладах. Від щирого серця бажаю вам миру, мужності та витримки. Ваша служба необхідна та цінна.
Дякую всім нашим поліцейським, які захищають життя та Україну, б'ються заради нашої держави на фронті, забезпечують правопорядок у тилу та рятують після російських ударів. Нехай доля приносить тільки легкі випробування, міцним буде здоров'я та сталевими нерви.
Хочу привітати дорогих колег з Днем служби охорони. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів та натхнення в роботі, добра та любові в родині, взаєморозуміння та добра з колегами та друзями.
Бажаю вам бути духовно сильними, стійкими, постійно підвищувати рівень свого професіоналізму. Зичу вам перемоги, миру, добра, міцного здоров'я та досягнення поставлених цілей.
Нехай ніколи не покидає вас професійний оптимізм і почуття гордості за причетність до нелегкої, але такої потрібної благородної професії.
Бажаю вам успіхів у роботі, гордості за те, що ви робите, та міцного здоров'я. Вітаю вас з Днем працівника поліції охорони.
Ми тримаємо внутрішній фронт заради безпеки кожного громадянина, заради справедливості та правди. З повною самовідданістю несемо службу, окрім звичайної поліцейської роботи. Ми вже третій рік виконуємо додаткові функції, аби захистити людей від головного ворога – Росії.
Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та сил для подальших звершень. Нехай кожен ваш день наповнює гордістю за виконану роботу та визнання.
Кожного дня ви з гордістю доводите, наскільки відповідальна та важлива ваша робота. Я дякую всім працівникам та ветеранам поліції охорони, які миттєво прибувають на виклики за сигналом тривога та допомагають розбирати завали після ракетних обстрілів. Я дякую нашим замовникам за довіру та підтримку.
Дякую охоронникам, які забезпечують безпеку в закладах освіти, фінансових установах та об'єктів критичної інфраструктури. Щиро дякую спеціалістам технічної служби охорони, які в найкоротші терміни обладнують системи охорони сигналізації особисте майно громадян. Глибоко вдячний Департаменту поліції охорони за потужну підтримку нашого підрозділу. Вічна пам'ять кожному, хто поклав своє життя за Україну. Бажаю витримки, міцного здоров'я, мирного неба, Божого благословіння, вірності службовому обов'язку, безпечної служби, найшвидшої перемоги. Слава Україні!